Вона вражаюча і болюча, драматична і співчутливо жорстока водночас. Вона така, яку, прочитавши, запам'ятаєш на все життя, тим більше, що вона і розповідає про життя, не вигадане, а дійсне, так, як було колись, емоційна, насичена, гірка, важка, цікава. За сюжетом ця книжка не зовсім про Голодомор, а про тих українців, так званих куркулів, які в період Голодомору опинились в засланні на далекій півночі. Чи можна сказати, що вони втекли від смерті? Та ні, вони потрапили в таке ж пекло. Чи вдалося їм вижити і повернутися додому? Читайте. Як кажуть автори книжки, це історія не лише їхньої родини, а й маленький клаптик полотна історії всього народу України. Ірина Мельниченко, Вадим Геращенко, «Живі всупереч».
Запрошуємо до цікавого та вдумливого читання.